Привіт, друзі! Привіт, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Я зараз в секонд-хенді і багато привезли скла, кришталю, і хочу вам показати. Дуже красива така вазочка. 3 євро 50 центів. Подивіться, я думаю, що це кришталь. Дуже важка. Я вже кое-що тут відібрала і потім вам покажу, що я купила. От пам'ятаю, у мене нас вдома в дитинстві от таких було дуже багато. І от зараз, подивіться, вони абсолютно нові. Я пам'ятаю, мама смажила картоплю і завжди от в ці такі вони невеличкі, такі тарілки смажену картоплю клала. Я не знаю чому. От таких дуже багато привезли, 2 євро 50 центів. І вони нові. Не знаю, може взяти їх декілька штучок. От. Потім я там собі взяла декілька тарілочок, потім вам покажу, а жіночка вже їх хапає. Я кажу, я ж вже їх купила. Вони на касі там стоять. Оце за євро 50. Дуже багато скла кришталю. Оце за 2,50 оселедниця, дуже гарна. Не було такого вибіру. 2 євро 50 центів. Такий салатник красивий. Я не знаю, це скло чи що це. Потім от такі блюдечка. 2 євро. А, ні, це 50 центів. Красиві такі блюдечка. 3 євро 50 центів. Подивіться, який класний салатник. Ну все ж не купиш, розумієте, все не купиш. Стільки всього тут. Дивлюсь, сьогодні нема текстилю, але дуже багато скла і кришталю. Це за євро. Таких от, бачите, скільки там їх багато. Там ваза за 6 євро 50 центів. Вона дуже важка. Дуже багато шведського тут скла і кришталю. 7 євро. Ой, яка вона важка оця. 7 євро. Такі блюдечка 50 центів. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Підтримуйте мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. 50 центів така краса. Дуже багато новеньких підписалось. Дякую вам дуже. Підписуйтесь, лайкайте мої відео. Таким чином ви допоможете розповсюджувати мої відео. 50 центів така, ну, як розетка така невеличка. Так, подивіться, скільки їх тут виклали. Це євро 50. Ну, подивіться, які стовпки тут їх. Такий вибір. Так, що тут?
Це за 2 євро 50. Такий колір у нього цікавий. Так. Блакитне скло тонесеньке, тонесеньке. Оце євро 50. Це блакитне скло. Таких дві тут є, ви бачите? Ой, дуже багато навезли скла. Такий вибір. Євро 50. Дуже красива оця. Ну, як вазочка її можна використовувати. І от така за євро 50. Так. Ну, і подивіться оце. Це за євро 50. Таких тако. Ну, я ж кажу, це, напевно, тільки винесли, тому що такого вибіру ще не було скла. І це за євро. Це як кришталь зроблено. Не знаю, це що, кришталь чи скло. Ой, що це таке? І морква тут, і яблука, і бурячок, євро 50 така. Так. 2 євро. Оселедниця. Ну, таке скло, бачите, трохи воно не біле. Ось таке за 3 євро є. Є старовинні за 2 євро 50 центів. То багато чого навезли. Так. Всім-всім дякую, мої хороші, хто підписується, хто ставить лайки, хто пише коментарі, хто підтримує мій канал. Дуже-дуже вам вдячна. Це 2 євро 50 центів. Ой, яка краса, подивіться. 4 євро 50 центів. Ой, який тут вибір, бачите, яка стопка оцих тарілочок, там чашечки. Взагалі, стільки всього. Це по євро. Це євро 50. Я як побачила стільки всього, думаю, ні, я буду... О, який скол, бачите, яка краса. Старовинний цей салатник 2 євро 50 центів. Але скло, так завжди буває. 3 євро 50 центів. Так шкода, коли краса така розбивається. Ой, це шведський. 3 євро 50 центів. Отакі от, бачите? Це за євро. Я вам все-все хочу показати. За євро 50 отакий скляний. Княжниця чи як це? Євро 70. Малесенька така оселедниця.
Так. Це за євро. Таких дві. Ой, дуже красиво оце, подивіться, яка ніжна, 50 центів. Ай, взагалі. Це ж треба. Це за євро. Кольорове скло. О, подивіться. Ой. Тільки подивіться, ще так сонечко сюди світить. Що тут? Гусаки, дід якийсь розмовляє з гусаком. Коста Бода. Да, це шведський. Шведське скло 8 євро. Яка краса, подивіться. Скільки всього тут. Все хочу вам показати. Євро 50. Боже ти мій. Боже, яка краса. Це 3 євро. Бульбашки, подивіться. Скло яке гарне. 3 євро. Дуже гарне скло. Це за євро 50. Отак, все вам майже показала. Я маю на увазі зі скла. Ще тут. Це за 2 євро кольорове скло, така вазочка. І це за 2 євро. Яка краса. Це я вам показала. Так, і тут вже, і тут фужерчики пішли. Дуже-дуже легесенькі оці по 2 євро. Дивіться, таких тут тільки два фужерчика залишилось. Тільки два. О, які порцеляна, яка легесенька. Що це за клеймо? А, це Чехословаччина стара, бачите клеймо? І коштує 4 євро 50 центів. Нічого собі. Да, гарно все, подивіться, рельєфна порцеляна. Бачите? Деколька. Ну, це дорого, я вважаю, для такої однієї тарілочки. Так, що тут у нас? Ще вам покажу скло і порцеляну. Це Швеція, напевно, 4 євро. Ця гарна така тарілка. Дуже приємна така, знаєте, порцеляна така приємна. Це добре для мікрохвильової печі використовувати оці. Це за євро. Що це за клеймо? Це за євро, таких 3 є.
Так, що тут ще є? Це за 2 євро. Це за 2,50. 3 євро така цікава, да? Бачите, там ще такі, як подстаканники. Скільки така? 4,50 така коштує. Цікаві, да? Напевно, це Швеція. Так. Які вони приємні. Також на дотик це за євро 50 такі бокали. А це що таке? За 2 євро. Легесеньке-легесеньке скло. Дуже легке. А це яке цікаве. Як насип така. Насипне таке скло ж є у нас такі ж з радянських часів за євро оце. Це за 50 центів. Це дуже все в пилюці, всі тарілки, скло, все в пилюці. Тому в мене і руки можуть бути на камері такі, знаєте, <laughs> чорні, все від пилюки. 50 центів. Ой, ці які гарні, да, оці? Тільки ж три. Ну чому так? Коли подобається, так мало, більше немає. Отакий обзор я вам зробила, мої хороші. Я вам дуже вдячна, що ви дивитесь, що підписуєтесь, підтримуєте мене. Дуже-дуже дякую. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші.